Доброго дня, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную сьогодні провести простий експеримент, який розповість про щільність рідин і покаже, як її можна змінити. Для експерименту нам знадобляться вода, сіль, два яйця, дві склянки, ємність для води. Починаємо експеримент. Ставимо поруч дві склянки. Наповнюємо їх звичайною водою. Дітки, як ви гадаєте, що буде з сирим яйцем, якщо його опустити у склянку з водою? Воно потоне чи буде плавати? Давайте перевіримо. І що ми бачимо? Так, яйце потонуло. В іншу склянку додаємо дві-три столові ложки солі. Добре розмішуємо. Дітки, як ви гадаєте, що станеться з сирим яйцем, коли його опустити в солону воду? Чи потоне яйце тепер? Давайте перевіримо. І що ми бачимо? Правильно, яйце залишилось на поверхні. Як гадаєте, чому так відбувається? Солона вода щільніше, ніж звичайна водопровідна, а чим щільніше рідина, тим легше предмету плавати в ній. Коли ми занурили яйце в першу склянку зі звичайною водою, воно опустилося на дно, оскільки щільність води низька. А коли ми опустили яйце у другу склянку, в якій знаходився тільки соляний розчин, яйце залишилось на поверхні, оскільки щільність солоної води висока. Тому у морі трохи легше плавати, ніж у річці чи озері, оскільки морська вода солона і її щільність вище. Виходить, що морська вода виштовхує ваше тіло точно так само, як солона вода у склянці виштовхує на поверхню яйце. Дітки, сподіваюсь, вам сподобався експеримент, тож пропоную повторити його вдома, а я чекатиму на фото вашого експерименту. Дякую за увагу!